Daily Aviation Bite – ваш супутник пілоту, перевірочних польотів і підготовки до оцінювання. Сьогоднішній випуск, третій епізод, пояснює термін holding pattern – схема очікування. Схема очікування – це заздалегідь визначена траєкторія польоту у формі гоночної траси, яка утримує літак у межах певного повітряного простору, поки він очікує подальших вказівок від диспетчерської служби. Стандартні схеми очікування зазвичай виконуються з правими розворотами та використовують спеціальні процедури входу залежно від напрямку прибуття до точки очікування. Максимальні швидкості під час виконання схеми очікування визначаються правилами польотів і залежать від висоти польоту літака. Схема очікування – це маневр, який виконується літаком, зазвичай по овальній або траєкторії у формі гоночної траси, щоб затримати рух у повітрі, очікуючи подальших вказівок від диспетчерської служби. Цю процедуру часто застосовують під час перевантаження повітряного простору, затримок на підході, коли пілоти мають більше часу завершити контрольні списки чи вирішити нестандартні ситуації. Схема очікування закріплюється на визначеній точці, такій як навігаційний засіб або маршрутна точка, і передбачає точне входження, дотримання часу, швидкості та процедур виконання розворотів для забезпечення безпеки та розділення з іншими судами. Стандартні схеми очікування мають праві розвороти та регламентований час проходження, але диспетчер може призначити нестандартні схеми з лівими розворотами або іншим часом проходження. Будьте на крок попереду з додатком CROSSorCHECK, створюйте власні контрольні списки та аварійні процедури і миттєво отримуйте доступ до сотень ретельно підібраних тем прямо на своєму смартфоні. Чи ви в кабіні пілота, у дорозі або виконуєте щоденні завдання, уся необхідна інформація завжди під рукою. Завантажуйте зараз. Посилання для Android та iOS шукайте в описі до відео. І не забудьте підписатися на нашу щомісячну розсилку, щоб бути в курсі останніх оновлень. Усі посилання в описі до відео, просто, зрозуміло, завжди з вами.